Stop Scratch Top від ADORE – це надміцний топ без липкого шару з ідеальним глянцем та стійкістю до подряпин. Жодної липкості, одразу готовий результат із дзеркальним блиском на тижні вперед. І це не всі переваги Stop Scratch Top. Дивись відео до кінця. Зверніть увагу на консистенцію. Вона середньо густа, зручно контролювати нанесення. Самовирівнювання. Поверхня вирівнюється миттєво, без додаткових рухів. Прозорість та ультраглянцевий блиск. Топ не тягне пігмент і тримає глянець манікюру до самої корекції. Помірний УФ-фільтр. Він захистить яскраві та пастельні кольори від вигорання, що особливо актуально влітку. Але зверни увагу, що УФ-фільтр може давати легкий синій відтінок на темних кольорах. В нанесенні все дуже просто. Stop Scratch Top використовуємо на завершальному етапі.
Нанеси топ рівномірним шаром помірної товщини. Уважно пропрацюй вільний край та бокові зони. За необхідності зроби довирівнювання нігтьової пластини за допомогою додаткової краплі.
Полімеризуй безперервно одну хвилину в LED-лампі. Переконайся, що покриття повністю охололо і ідеальний блиск готовий. Чому саме Stop Scratch від ADORE? Розповідаю. Бо він не жовтить, не дряпається та не брудниться. Дає дзеркальний суперблиск та тримається до останнього. Це топ, на якому працюють більшість студій та салонів країни. Беззаперечний бестселер та абсолютний must-have у твоєму нейл-арсеналі. Обирай ADORE і дивуй якістю.